Друзі, вітання усім! Віднедавна знайшла сторінку Національного ботанічного саду імені Гришка на Ютубі. Дуже зацікавила ця сторінка і так цікаво стало дивитись різні ролики. Це по-науковому, по-правильному, знаєте, ми ж любителі, садівники, а як це все, коли з наукової точки зору, які рослинки там ростуть, як вони висаджені, які їхні характеристики, які їхні природні властивості.
Доброго дня, шановні друзі! Ця розповідь буде присвячена тому, як поповнюються дендрарії рослинами.
Ну, скажіть, класно подивитись і знати, особливо хто був у цьому національному ботанічному саду. Наприклад, я була, рослин там дуже багато і відчувається, знаєте, така дорослість саду, насиченість такими, ну, багатством таким рослин. Дуже, дуже класно там, дуже цікаво. Ну і так як до Києва далеко, можна спостерігати за новими відео, що зараз квітне в ботанічному саду. І дуже шкода, що тут мало підписників. І я якраз хотіла вам сьогодні порекламувати від себе ось такий чудовий канал нашого Національного ботанічного саду, найбільшого, напевно, в Україні, імені Гришка. Дуже багато там рослин. Зараз я добавлю фотографії, як я гуляла цим садом, як я одного травневого дня була в цьому саду і насолоджувалась красою саду. Звідти я привезла собі рослину, купила декоративну малину, яка квітне махровими рожевими квіточками. Це ще було у 17-му році. І вона в мене квітнула, якийсь час квітнула, кілька років. І ось сюди я принесла її, посадила на нове місце, тут, де я зараз живу на дачі, і поки що чекаю цвітіння. Дуже сподіваюся, що цього року вона мене знову потішить квітами. Вона така, як трояндочка, рожева квіточка малини. Дуже цікаво. Ну, ось така ностальгія на мене найшла. Кому цікаво, з наукової точки зору подивитись на рослини. Переважно всі вони є у наших садах, ці рослини. Як за ними доглядати, різні поради, мандрівки садом. Долучайтесь. А я ще покажу вам свої фотографії, яким я бачила сад. А всім гарного дня, мирного неба і красивих садів.